Друзі, сьогодні я вам покажу, як же ж закидувати через сайт голду. Дивіться, зараз я виходжу. Да блін, да що ж за стендофом цим? Так, е, очищаємо. Так, заходимо в Google. М, Пишемо так. Повторяйте за мною. Нажимаємо шукати. Нас перебрасує на сайт. Е, так, от мій аккаунт. Знизу ось тут. І ви можете закидати голду. От вводимо I D. Ну, коротше, моє I D вже введено. І, і тут валюту нажимаєте. Ви можете закинути коїни, але вони мені не потрібні. Ви можете закинути голди. От бачите, нажимаєте на голду і бачите, добавлено в корзину. Купіть сразу, і ви, коротше, тут оплачуєте і все. Буду вдячний дуже тим, хто про, хто мені закине три тисячі голди. Це буде дуже класно. Я буду дуже вдячний. Навіть може хтось попаде навіть в ролик. Пишіть своє I D та донатьте мені. І якщо у мене буде голда і ви будете писати коментарі мені, під це відео пишіть коментарі, якщо ви задонатили, і своє I D. І я вам. І ви напишете своє коментар, і, ви, і ваш аккаунт попаде в ролик. Якщо ви мені задонатите три тисячі голди, три тисячі голди, от ви мені задонатите, і ви попадете в ролик до мене. Так що давайте, друзі. Е, донатьте. Буду дуже вдячний, хто три тисячі просто мені задонатить голди. Мені зараз потрібно там шість тисяч, сім тисяч. Але ви можете задонатити, звісно, більше. Мені не жалко. Звісно. Я можу ще й комусь голду роздавати, якщо хтось хоче, тому що мені всього ж треба на ножик накопити і на е, цей, і на скінчики. На ножик, на перчатки і на скінчики. Друзі, от, е, якщо ви купите мені, от, е, наприклад, задон, задоните мені три тисячі голди через сайт, я вам дуже буду вдячний. Дякую все, всі, хто мені закинуть. Хто закине, той красавчик, Сігма, крутий, братан, він вообще бро, професіонал, стендофа, все, короче. Всім пока. Ви тепер знаєте, як е, донатити голду через сайт. І всім пока-пока. Донатьте мені, будь ласка, тому що мені потрібна голда. Дякую. Всім пока!